Відповідь на питання перетин державного кордону України громадянами, які визнані непридатними до військової служби, але не виключені з військового обліку. І так, роз'яснення, відповідь від адвоката Андрія Ювченка. Особа, яка визнана непридатною до військової служби, отримала довідку ВЛК щодо непридатності до військової служби, а, так, а також тимчасове посвідчення військового з аналогічною відміткою щодо визнання непридатної. З цими документами, ну а також розуміючи, з закордонним паспортом особа намагалася перетнути кордон, але прикордонниками було відмовлено у перетині кордону. Відповідно чого було відмовлено зв'язку з тим, що у наданих документах не було відмітки щодо зняття особи з військового обліку. Зв'язку з тим прикордонникам було відмовлено у перетині кордону, що робити у значному випадку. По перше, можливо подати скаргу. На начальника прикордонного загону прикордонного, який безпосередньо відмовив у перетині кордону, та оскаржити зазначене рішення, долучивши необхідні документи та розписати підстави, чому законний перетин. По-друге, можливо звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Щоб вони переробили документи, та була проставлена відмітка щодо виключення з військового обліку наприкінці публікації зразки документів, на підставі яких було відмовлено прикордонниками у перетині кордону, та зразки документів, на підставі яких зазначена категорія громадян має право перетинати кордон, і так ключовий фактор того, щоб у військово облікових документів довідка БЛК військово лікарської комісії та тимчасовому військовому посвідченні було зазначено, ключова підстава це виключення з військового обліку, та визнана особою непридатності. У таких випадках особи мають право. Перетинати кордон. Якщо ви не по не з цим рішенням, тоді можливо подати позов до окружного суду та у судовому порядку визнати рішення прикордонника незаконним, то у подальшому перетнути кордон. Якщо є у вас цікаві історії чи питання, поділіться, будь ласка, у коментарі, поставте лайк, зробіть репост для отримання правової допомоги. Адвоката пишіть у ділек адвокат Андрій Ювченко.